Chery Tiggo чотири. Хто не знав, в даному автомобілі є функція провітрювання. Затискаєте кнопку відмикання на пару секунд і відкриваються чотири скла. Додатково затискаючи клавішу закривання, ви закриваєте всі вікна і, утримуючи вже чотири секунди, ви можете регулювати в залежності, які вікна вам відкриті. Дивіться, зараз відкрились чотири на половинку. Ще раз. Зараз відкрились всі вікна. Зручна і приємна функція. Хто не знав, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Також ви можете зробити мікропровітрювання, натиснувши на дві секунди. Раз, два. Ось, дивіться. Мікрощілини. Всі чотири вікна. Це дуже зручно влітку, коли жара. Якщо ви хочете відкрити всі чотири вікна на більшу відстань, затискаєте на три секунди. Раз, два, три. Ось в такому положенні. Якщо повністю, ще раз. Раз, два, три. Все, відкрились всі чотири вікна. Вікна закриються через пару хвилин, стануть на охорону. Але якщо ви підійдете до автомобіля, відкриєте і закриєте одну з дверей, то положення вікон залишиться в такому стані, як ви його залишили.